Де мама?
Я, мама.
Ех.
Потом не будет команды, как в Д Ю С Ш, брат. Потому что родители много лезут.
А чого не що не?
Ну, чотирьох за дві минути перефігачили просто нафіг.
Сокіл! Сокіл!
Сокіл! Сокіл! Сокіл! Сокіл! Сокіл! Сокіл!
Рості!
Придержуйте, хлопці, давайте, він буде нормально стояти. Ще! Давай, Дьомка, давай, Дьома!
Дьома! Дьома!
Давай, давай!
Серега! Отак, давай ще! З ним, давай, давай! Назар, чого ви в кучі, Назар? Вас много!
Давай, ну!
В ноги, ну, конечно, в ноги. Вони все в ноги, блін.
Отдай, отдай, отдай.
Чуєш, кричить, що ви боїтесь, ніхто вас не
Сокіл! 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 Сокіл!
Ты что, Андрухов?
Так ніхто не прикриває.
Стал за километр от него.
Нападай! Не дай вдарити!
Назар за спиною!
Хто?
Давай, давай, Серега, давай!
Серега,
Кидай. Хто вже? Ви всі? Туалет, розміняй. Саныч, коли всі з туалета прийдуть, сюди до мене.
Підбирай! Давай, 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 Дьома!
Ну, давай назад!
Ну нікого нема, давай! Грає, вперед, Дімка!
Давай!
Назад!
Саныч, іди сюди.
Молодець, Назар, хорошо.
Саныч, іди сюди. Сан.
Нападай, Діма, забирайте!
Давай, назад!
Давай! Одной!
Сан. Іди сюди, всі.
Сзади игрочок!
Ой-ой-ой.
Яких ти тренінг блядь, позарізняв.
Назар, вертаємося, вертаємося.
Що вам? Розминатися завтра будете. Сідай тут.
Перекидай!
Сокіл! Сокіл! Сокіл!
Сокіл! Сокіл! Сокіл! Сокіл! Сокіл!
Давай, разворот!
Бля, це хороше, конечно, бля. Бля.
Молодець!
Даже больше. Даже больше. Бля. Вот, гол, гол! Николай!
Бляха-муха, ну капець.
Сокіл! Сокіл! Сокіл!
Сокіл! Сокіл! Сокіл!
Ты идешь, ему уже подай! Ну зачем ты так делаешь? Я не знаю. Логика какая-то, блядь.
Что у вас пять человек, да наши остальные, блядь? А вон бежать. Либо брыса некрасиво.
Сокіл! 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 Та боже мой. Єгор! Я доставай!
Грай, грай. Ой. На, на, вы бьете.
Ты должен догнать был!
Отдай туда мяч!
А, ну, блядь, вряд ли.
Так він сам перечепився через його ногу.
Вот!
Да, конечно, перечепився по копытам так дали, да. Кстати, Назар дал по копытам ему.
Ні, він перечепився через його ногу.
Да. Да, конечно. Ну. Бля, той уже, сука, у...
Та в нас там закінчується вже геть на дні.
Дай ему, бля, це заморозка.
На дні там уже геть.
Не надо морозку?
Заморозка есть?
Не знаю, я давал вам. Я давал это.
Заморозку.
Демченко давал. Где Демченко?
Витя, а ну дай, де сумка наша, там заморозка є.
Це наша закончилась, да, я Назару пшикала.
Та заморозку дай, ти колхозник.
Та вже принесли.
Ні, так він сумку несе мені всю.
А, та вже не треба, скажи, вже попшикали.
Ну так, ні, не надо.
Переступает, все, и Кирилл.
Тренер спрашивает, боржоми не надо?
Нет?
Не-не.
Мені? Я щас. Я свет напью.
Торпеда надо, и мне тоже. Надо, надо лечить. Вымывать все, да, печень.
Ніколи в житті.
Хай так шлакует.
Ніколи.
Только вложено.
Вітя, дай мені заморозку, мені вже плохо. Чого ти мені не кажеш? Хочеш, щоб я помер? На тобі, якщо є, на.
Сокіл, сокіл. Ой!
Його! Хуячу! А зараз я буду ходити і казати, вони сломали моїх пацанов, і це очень плохо. Стой, Лен, стой.
Ага. Я в курсі, мені не просто руки зайняті.
Назад, назад, Серый!
Що, нічого не виходить? <laughs> Все, дякую. Ой! Молодець, Артем!
Просто в аут! В аут!
Що вже случилось?
Дьом, перед м'ячом стань. Дьом, стань перед м'ячом.
Там був сильний удар, очень сильний.
Мячом попали?
<laughs> Це вообще.
Ой.
Андрухов, прыгает мяч. Вот он садится, вот здесь ты его и останавливаешь. А ты его встречку, встречку делаешь.
Давай за тобі тобі не треба? А ти нахер не треба.
Леся рядом там стой.
Дивись, права ручка. Права ручка, дивись. Поможи Сереге.
А где Серега? Ты, ты левый полузащитник.
Отдай-то мяч туда, на ту сторону. Артем Олейник, отдаси мяч, отдаси им мяч. Не-не, Костя уже выбил. Отдайте им. Дайте хай Дема просто удара ворота.
Це не Лена Клетка, дивись, блядь, покидаєш і...
Все, все, все. Ты в центр, в центр, вот так. Сюда, Андрухов, куда ты уходишь ближе к воротам? Здесь вот.
Не пускай за спину, Назар, не пускай! Перед ним, перед ним.
Пошли, пошли.
Сокіл, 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 сокіл.
Сокіл! Сокіл!
Доганяйте, ну!
Отак, отлично. Тимур, та остановити його. Ай, блін. Та капець.
Ну быстрее реагируй на это все!
Боже, та...
Дай мяч!
Ой, вибач.
Мужики, мужики, подайте мяч!
Та воно ще один кинув.
Мужики, подайте мяч!
Там нема. Ближе туди йди.
Да ну, давай, по Алло!
Сокіл! Сокіл! Сокіл!
Давай, Дема, ну пожалуйста.
Давай!
Та швидше думай! Ну що ти чудиш?
Давай!
Давай!
А за руки хватать це нормально? Куда ж ти? Ой. Влад, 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 з ним, з ним, Влад, з ним!
Давай, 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 давай!
А за руки держить, то нічого.
Б'є по рукам.
Ні, я... Я знімаю. Я знімаю. Ого.
Та не надо.
Давай,
Давай, давай, ну куда?
Помінялись, Артем! Артем! Поміняйся з Яриком, іди вже сюди. Ладно. Ти, блядь, забивати не вмієш.
Сокіл, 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 сокіл.
Давай. Ну коли ти тренер падає, коли виіграєш, чи може коли проіграєш?
Вперед! Ну!
Давай, давай, потяни, ну.
О, сейчас заб'є.
Ой, Боже.
Ну, давай, забирай, давай, пішов.
Подача!
Та бий, да що ти ждеш?
Тимур геть правша, так? Ні. Геть правша, да?
Отак! А чого ж ти ховаєшся, Діма?
Сокіл! Сокіл!
Сокіл, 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 сокіл.
Матвей, Матвей, побежите так по кругу и кричи. Давай, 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 бегите так, что там.
По кругу, по кругу.
Ой, Боже мій, Тимур.
Прапор беріть із соколом.
И кричи. Сокіл.
Ну давай, Діма, або під себе.
Ех.
Костя, що таке?
Б'є його, тільки не штовхав.
Назар!
Назар!
Ну то він його толкнув.
Так він його тільки не штовхнув.
О, молодець! Супер!
А я не бачила, я пропустила. Блядь, щось починає. А не все, все, Оля.
Не надо!
Оля, иди сюда! Оля!
Оля, тільки.
Не йди!
Ми ж не бачили.
Давай, Дима!
А що там було?
Червона карточка, лізь биться до нього.
Хто, той?
Да.
До Назара?
Да.
А Назар його толкнув.
Ні, Кості дали красну.
Толкнув Назара, другий Назар вступив. Ого, Назар.
А.
Да. А Назар його толкнув. Мій Назар толкнув того. Да?
Давай! Угловий, все, играем дальше. Хай лежить.
А що він, про- він просто лежить? Він сам не трогав.
Сокіл! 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 Сокіл!
Забивай. Ай, Тьома!
Давай! Ну!
Ярик, куда ты побежал?
Ворота! Ярик, ворота!
Молодец!
Давай, давай, Дема, давай!
Молодец, давай!
Забивай!
А ну, блин.
Алло, что ты убежал?
Ой, извини.
Надо было слева разыграть! А ты побежал!
Назар, давай, давай, Назар, забивай їм. Гол, давайте, гол!
Давай, Дема, давай, давай!
Давай! Забивайте! Бийте!
Мамочки, быстро взяли ворота і переносьте. Куди? Вот так вліво-вправо, контролируйте.
Нічого, ми зато граємо хоч на уровні, не б'ємося.
Ну, мяч
Давай, давай!
Ззаді, ззаді, ззаді!
Отдал мяч!
Хай вже не бігають, бо вони гулять будуть.
А їм ще гулять за два рази.
За арбузинку якусь, ти чуєш?
Давай, давай, Артем.
А помниш прошлі виходні?
Ай-яй-яй.
Давай его!
Отак, молодці! Давай, пас. Ой, Боже, що ж ти там робив, Влад?
Давай,
Уа!
Тёма! Работай, если ты остался!
Леся мовчить.
Леся, ти крутий!
Лесків крутяк!
Леськів, Леськів!
Ні, новинка года.
Открытие. Ой, Боже мой.
Открытие, ну новинку, блядь. Головой вынеси.
О!
Молодець! Давай, вибивай!
Подача, давай.
Бери мяч, да не, не проси, блядь! И беги, двигайся, двигайся,
Тёма! Тёма!
Назар пошел вперед туда, туда.
Давай!
Угловой, нормально, давай. Назар, ближе к воротам. Назар!
Да.
Я уже начинаю подсказывать.
Боже, скільки углових, скільки углових. Ну, блін.
Де Макар? Треба гол.
Сокіл, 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 сокіл.
Сокіл!
Давай!
Пас! О Боже, ви хоч один можете забити.
Ну, удар!
Блядь, животом було тут.
Ну нічого, зато чесно.
Вже і так двадцять дві минути, щоб ви понімали. Второй тайм.
Уже двадцять дві?
А може будемо блядь, до, до того, коли гол не заб'є?
Да.
Ну, то ж, блядь, вони центр поля перейшли, блядь, полтора раза.
Нападай! Хто?
Полтора раза.
Ще! Назад! Давайте, ну! Ну! Давай,
Давай, Егор, давай, давай, молодец, давай!
Іди, іди на м'яч, на м'яч, на м'яч, Борис, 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 давай.
Щоб вони не зупинялися, нічого страшного, ми добили. Та не спіши.
Встреча на регби.
На приеме, чуть-чуть, давайте, поработаем. Давай. Прием, прием, прием! От...